Запуск російського космічного корабля «Прогрес» завершився невдачею.
Завис у космосі і без зупину обертається. Російський човник «Прогрес» не зміг пристикуватися до Міжнародної космічної станції. «Прогрес» мав привезти на станцію пальне, харчі й георгіївську стрічку.
Георгіївську стрічку? О, Господи, її ще в космосі не вистачало.
Так вот, видимо, месяца через два, через три, может быть, через четыре прогресс затормозится настолько, что войдет в эти слои атмосферы, а вот куда он дальше упадет, ну, это одному Богу известно.
Було б непогано знати, куди він впаде. Треба спитатися у того єдиного, хто знає, куди впаде прогрес. Отже, Господи Боже, а що сі стало з прогресом?
Я розумію, що ви цікавитесь наукою, космосом і вам це все в новинку. Я не проти. Цікаво? Грайтеся, літайте, тільки не повбивайтеся. Але перти в царство Боже георгіївські стрічки? Ну це вже перебор. Довелося втрутитися.
Боже мій, а в Україну їх перти це не перебор?
Ні, ну на землі самі розбирайтеся з цими Л Н Р, Д Н Р, але на небесах я сепаратизму не допущу. Був тут у мене один сепаратист, позивний Люцифер. Довелось на грішну землю спустити.
Господи, а кажуть, що пожежі у Хакасії, то теж ви, то правда?
Та ні, то вони вже самі.
І, і ще питання наостанок. Нічого, що я кажу на початку програми «Слава Ісусу», бо дехто з глядачів обурується.
Як як?
Слава Ісусу!
Навіки слава!